З першого липня в Україні здорожчає пальне. Заправити авто стане майже на чверть дорожче. Причина – повернення довоєнних податків на бензин, дизель та автогаз. Про реакцію рівнян у сюжеті.
Відзавтра зросте ціна на пальне. Усе через скасування пільг на розмитнення нафтопродуктів. Зараз податок становить сім відсотків, а з першого липня буде двадцять відсотків.
Ми маємо розмитнювати ці нафтопродукти на кордоні. І очевидно, що вартість розмитнення виросте приблизно тільки по додатку на податок на додану вартість втричі. Тому ці податки вони закладаються в ціну операторами ринку нафтопродуктів. Нам, як мережі А З С, не вигідно продавати дорогі нафтопродукти. Я думаю, що жодному оператору це не вигідно, оскільки люди будуть менше споживати ці нафтопродукти.
Співвласник мережі А З С Олег Хомич каже, цей податок сильно вплине на ринок. Аби пільги на розмитнення нафтопродуктів не скасували, вони зверталися у Верховну Раду.
Ми за два місяці до сьогоднішнього дня подавали пропозиції і до Комітету Верховної Ради, і відповідно зверталися про те, щоб переглянули вони зміни в законодавстві і не підвищували податки. Ну, на превеликий жаль, на сьогоднішній день така ситуація. Можливо, оперативно наші депутати зберуться і все ж таки дослухаються до пропозиції не підвищувати податки.
Водії не в захваті від здорожчання. Кажуть, люди менше їздити не будуть, але це вкотре вдарить по гаманцям звичайних українців.
Погано, звісно, що підняття цін буде. А так.
Війна. Але не хотілося, щоб було подорожчання, але маємо те, що маємо.
Навіть не знаю, що вам сказати.
Як я читав статтю, то наче мають бути помірні ціни, тобто вони поступово мають здорожчувати, а не різкі там. І, ну, я так читав, <laughs> в інтернеті була стаття. Тобто, щоб користувачі його, ну, якщо навіть і відчули, то поступово, а не різко. Ну, я думаю, що це нормально.
Орієнтовно ціна на дизпаливо виросте на дві гривні за літр, а бензин на п'ять. Та процес буде поступовим, бо заправки мають запаси розмитненого пального. Нові ціни стабілізуються на початку серпня. Подальше здорожчання ціни буде залежати від курсу національної валюти та вартості нафтопродуктів за кордоном. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.